Чи може Україна звільнити Крим? Останнім часом у ЗМІ пожвавилися розмови про деокупацію окупованого півострова. Західні військові, полковники, колишні міністри оборони, експерти роблять заяви про те, як це можливо. І все це на тлі інформації про надання Україні ракет «Томагавк» від Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ми розберемо, що кажуть західні фахівці, чому Керченський міст такий важливий і як томагавки можуть змінити гру. А в кінці відео я попрошу вас, друзі, дати відповідь на моє запитання щодо Криму. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, щоб часу далі не гаяти, давайте одразу будемо починати. Слухайте, скажу вам чесно, за останні там 2 тижні реально буквально в один голос західні іноземні військові, генерали, полковники, екс-міністри оборони, військові експерти розмірковують про те, причому реально розмірковують про те, як Україна може звільнити Крим. Давайте розбиратися. Спочатку послухаємо свіжу заяву полковника армії Сполучених Штатів Америки у відставці Джона Світа. От він дуже досвідчений військовий, і він постійно аналізує ситуацію в Україні. Так от, за його словами, значить, Збройні сили України можуть почати контрнаступ на Крим після того, як впаде Керченський міст. Він каже таке: ймовірно, ми знову побачимо загрози Керченському мосту. Коли він впаде, я припускаю, що ми станемо свідками якогось контрнаступу з метою повернення Криму. Україні доведеться накопичити бронетанкові сили з артилерією та особовим складом. Це буде складно в наш час з урахуванням супутникових технологій безпілотників. Тобто Джон Світ вважає, що міст – це ключ. Без нього росіяни в Криму опиняться у пастці, тому що постачання з Росії перерветься. Але він попереджає, дивіться, це буде непросто, кажу одразу, треба багато танків, треба багато артилерії, треба багато солдатів, і все це під прицілом дронів і супутників. І от полковник говорить про те, що невідомо взагалі, чи ЗСУ спочатку підуть на Крим, а потім на інші окуповані території, чи навпаки. Це залежить від ситуації на землі, каже він, як війна розвиватиметься саме зараз і в найближчі 3-6 місяців, тобто наступні півроку це покажуть. Чому це важливо? Це важливо, тому що Крим – це не просто якийсь там шматок землі, друзі. Це стратегічний пункт для росіян. Там бази, там флот, там аеродроми. До речі, все це ми абсолютно систематично вражаємо. Якщо міст впаде, Україна може скористатися моментом, каже Світ. Але він наголошує, що треба готуватися і готуватися дуже ретельно. Це не фантастика, це реальний план, каже він, якщо все зійдеться. Тепер переходимо до іншої заяви, там буквально з різницею в 2 дні. Значить, полковник армії Великої Британії у відставці Геміш де Бретон Гордон Каже про те, що, дивіться, саме зараз, на вдалий момент, дуже вдалий момент, Україна вже систематично б'є по військових об'єктах в окупованому Криму, і це може бути підготовкою до великої операції, каже він. За словами Геміша, Україна має потенціал звільнити півострів, але треба, щоб багато факторів зійшлося. ЗСУ вже пророділи, каже він, важливі радіолокаційні зони в Криму, тобто знищили радари, там, щоб легше маневрувати, і до того ж, щоб легше було бити по російських позиціях. І він також погоджується з попереднім полковником, каже, що Керченський міст – це реально ключ. Тобто вже дві людини кажуть про Керченський міст. Насправді це дуже поширена думка. Він каже, що якщо його зруйнувати, цей міст, то Крим опиниться в ізоляції. Це можливо, каже він, російська армія поступово вичерпує себе, тому саме зараз вдалий момент, щоб маневрувати та атакувати. Якщо Україна зможе зосередити достатні сили на Крим, то це можливо досягнути. Британець оптимістичний, він каже, що росіяни зараз слабшують, Україна нарощує силу, але треба концентрація військ. Це не завтра, каже він, але момент зараз сприятливий. Далі, друзі, думка воєнного аналітика від Sky News Майкла Кларка. В попередніх випусках я вже цитував його. Він каже, що Україна може здійснити велику атаку на Крим до зими. Ну, тут рукою подати до зими, правда? Це може бути морський десант або масована атака на Керченський міст. До речі, треба тут приземлитись і сказати про те, що українські військові дещо зі скептицизмом ставляться до цього. Ну і відверто вам скажу, я поки що також. Але це його думка, це думка британського експерта. І він каже про те, що Україна вже б'є глибоко, вона б'є по радарах, вона б'є по ППО в Криму. Ви можете створити пробіл в завісі протиповітряної оборони, а потім вставити щось у цей пробіл, щоб отримати щось ще цінніше, каже він. І от він додає, що дивіться, погода скоро стане холодною, але українці дуже люблять сюрпризи. От тут я з ним погоджуюсь, тому що дійсно українці дуже люблять сюрпризи. Він каже, ми знаємо, що це впливає не тільки на росіян там на передовій, але й на сприйняття Заходом того, як йдуть справи в Україні. Тобто Кларк вірить у несподіванки від Збройних сил України. Атаки на радари – це підготовка, каже він, до чогось більшого. Міст під загрозою, і це може статися зовсім незабаром. Зима не завадить, якщо планувати правильно. Тобто, фактично, ця зима буде показовою з точки зору Кларка відносно того, що ми будемо робити в Криму і як ми будемо планувати нашу деокупацію. Але ще раз підкреслю, мені здається, це занадто оптимістично. Поки що я передумов, ну я особисто, я хочу помилятися, але поки що я особисто там передумов щодо деокупації не бачу. Тепер давайте послухаємо, друзі, колишнього міністра оборони Великої Британії Бена Уоллеса, це міністр оборони, підкреслюю. І от він виступав там на Варшавському форумі безпеки і каже, слухайте, треба задушити Крим. Його треба задушити, щоб зробити абсолютно непридатним для життя. І от Уоллес каже, дивіться, Крим для Путіна – це святе місце. Це просто святе місце, тому що Путін одержимий ідеєю домінування над Україною. Якщо прочитати його промови 2014 року, каже екс-міністр оборони, То Путін порівнює Крим взагалі зі Святою Горою. Тому треба допомогти Україні з далекобійною зброєю. Нам потрібно задушити Крим, каже він. Нам треба тауруси з Німеччини, нам треба руйнувати Керченський міст, тому що це статуя Путіна. І якщо ми це зробимо, то Путін зрозуміє, що йому є що втрачати. Ось логіка така у екс-міністра оборони. Тобто ідея перервати постачання, зробити Крим нежиттєздатним, без мосту, без ресурсів, росіяни не витримають. І Уоллес закликає Захід дати більше зброї. Ну, щодо Таурус, ви знаєте, друзі, зараз ситуація взагалі якось принишкла. Якщо раніше доволі активно обговорювали це питання, і Мерц, який, обираючись на посаду канцлера, обіцяв нам надати Тауруси, зараз ми про це взагалі чомусь нічого не чуємо. Натомість ми чуємо про томагавки. Тому, зрештою, давайте розберемось, як звільнити Крим. Є конкретні способи, які називають ізраїльські досвідчені військові експерти, і до чого тут взагалі ті самі томагавки, про які я щойно вам, друзі, згадав. Значить, є такий експерт Давід Шарп, я, до речі, з ним колись давно також робив інтерв'ю. Це авторитетна людина. І от він каже, що дивіться, є два способи, насправді, щодо звільнення. Так? Перший – це політичний, тобто коли Росія сама віддасть Крим, але, як ви розумієте, це абсолютно нереально зараз. І я не думаю, відверто вам скажу, що це реально буде в майбутньому. Росія самовільно, ось так от просто так, ніколи не віддасть нічого, тим паче Крим. Значить, тобто є перший спосіб, він для нас є недосяжним нині і неактуальним. І другий спосіб – це сухопутний наступ Збройних сил України, каже Шарп. І от він пояснює, дивіться, дистанційні удари, ракети, дрони, авіація – все це дуже важливо для того, щоб послабити росіян, але для деокупації треба сухопутна операція. Зробити Крим непридатним, каже він, можливо, без води, без електрики, без постачань, там удари по базам, по НПЗ, що ми зараз вже робимо, але цього мало. Треба увійти фізично. Щодо томагавків, якщо Сполучені Штати, каже він, дадуть там ракети, це стане стримуванням для Кремля. Дальність 1600 кілометрів в одній модифікації, 2500 тисячі в іншій, можна бити по Москві буквально, так? Якщо російське керівництво розуміє, що в руках України є така ракета, яка, ну, в будь-яку хвилину може вразити будь-яку будівлю в Москві, вони двічі подумають, каже Шарп. Але томагавки не звільнять Крим самі. Вони можуть завдавати втрат, вони можуть бити по заводах в Росії, вони можуть зменшити виробництво боєприпасів. Для Криму краще використовувати інші ракети, наприклад, такі як Storm Shadow. Головне – це перемога на суші, каже він. Ну, щодо Storm Shadow, то треба сказати, що це ж не секрет, ми їх і так використовуємо, ми вже били Storm Shadow по тимчасово окупованому Криму. Згадайте кадри того, як там все палає, друзі. Це робота Storm Shadow.
Шарп каже, що дивіться, Україна нарощує сили, особливо зараз дрони, і удари по С-400, а я вам скажу, що ми не тільки С-400 знищимо, ми ще знищимо С-500, і були такі випадки, так, дороговартісні мільярдні установки просто знищили. Шарп каже, що дивіться, удари по нафтовому терміналу Феодосії, Чорноморський флот зараз ховається. Він не те, що ховається, тут дозволю собі поправити Шарпа, його немає там фактично. Його там залишки Чорноморського флоту чи флотилії взагалі перевезли в Новоросійськ. І то прилетіли дрони Малюка, знищили там ще половину з тієї мізерної частини, яка взагалі залишилася в Новоросійську. Тому тут щодо флоту точно не треба переживати, да? Але він каже, що треба більше високоточних ракет і треба власне виробництво, власне, власне, власне виробництво. Тому що ну, сьогодні Financial Times пише, що якщо Сполучені Штати і нададуть ракети Томагавк, це буде від 20 до 50. Ну, звичайно, можна запустити 20 чи всі 50 ракет на Крим, але ну який це буде матиме ефект? Звичайно, вау, бум, зрозуміло, всіх цілей там ми досягнемо, якщо залпом бахнути, але є інші задачі, і ці ракети, звичайно, існують абсолютно під інші задачі серед іншого. Тому дивіться, друзі, ми зараз з вами розібрали свіжі думки, вони реально там буквально за 2 тижні така концентрація заяв щодо звільнення тимчасово окупованого Росією Криму пролунала від генералів, полковників, екс-міністрів оборони, від США до Ізраїлю, і вони всі, якщо там підсумувати, сходяться на одному. Керченський міст – ключ. Удари по ППО, по радарах, вони підготовують для нас підґрунтя, да? А томагавки можуть стати потужним стримуванням. Але звільнення Криму – це не тільки ракети, це сухопутний наступ, це концентрація сил. Чи реально це? Ну от експерти ці кажуть так, якщо Захід дасть більше зброї, тоді все вийде. Але в першу чергу все залежатиме від нас, від підтримки, від єдності, від наших ресурсів і так далі. А що думаєте ви з цього приводу? Чи може Україна звільнити Крим? Це те запитання, яке я анонсував для вас. Дайте, будь ласка, відповідь. Напишіть так або ні. Я поки що стриманий в цьому питанні, скажу вам, друзі, чесно. Але це моя думка. Що думаєте ви з цього приводу? Ось що насправді дуже важливо. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.